Привіт! Хочу показати вам, що я купляю для того, щоб виготовляти шкатулки, водоспади і всяке таке. Е, найперше, то у мене є такі, е, як би так сказати, трамвайчик, поїзд, качечка, яку я вирізаю. Ну от е, ще, знаєте, був такий метелик, ось він, я його вирізала. І є ще всякі багато наклеючків. Е, також є собачка. З зошита я вирізала, тому всім кажу, щоб краще вирізали з зошитів, це надійніше, ніж десь ходити і тратити гроші. Е, також з зошита я можу вам показала такого слоника, якого я вирізала. Ну, тут моя, е, тут де я вчуся і всяке таке, то я не хочу показувати. Тут є сонечко і cool elephant. Це теж cool можна до слів вжити. Є, бага... Є, наприклад, маркер. От, наприклад, зелений. Він теж дуже гарний. Можете відкрити і попробувати підписати. Бачите? То кожний... У мене є дуже багато слів. Такий гарний зелений колір. Е, є в мене малесенькі ліліпутики, то вони пишуть ось так, також дуже гарно. Я їх дуже полюбляю, особливо цей зелений. Не знаю, чого він мені дуже подобається. Є гарний оранжевий маркер, він теж дуже гарно пише, я теж мені подобається. Дуже. Також, бо він такий світленький, а я люблю світлі кольори. Так. Є ще багато чого, що я купляю. Наприклад, ось. Двосторонній скотч. Він дуже надійний. А, є, наприклад, кольоровий клей. Також я цей, в мене був такий з Барбі. Ну, я її не люблю, але хоча це дитяче, але я її е, мала такий клей. Е, П В А трошки ненадійний, але я собі залила трошки по-інакшому. І тут я можу собі відкрити і полити чуть-чуть. Ем, користуюся дуже часто, от, наприклад, тим фломастером. Знаєте чого? Тому що, подивіться, я маю, я вам вже показувала І я собі обробила, як воно дуже гарно стрижеться, на мою думку, це мені дуже подобається. Вот. Е, ще є в мене наклеєчка, яку я вам вже показувала. Тут і морозиво, яке я могла їсти. Пила щось, ок, грибочки збирала, то лялечка кіці дитяча. Печеньку я могла їсти, тут пише surprise, тут е, happy і райдуга, тут I love you грибочок і тут конфетка. Е, тут також є райдуга і зірочка. Ну і ще тут е, є таке, як би то сказати, кексик такий. Ну і тут ок нуль десять К. Я дуже люблю е, е, такі е, приклеювати собі кармашки, наприклад, десь е, щомісячника. От, і сюди щось записати. Це моє улюблене діло. Е, ще я можу покупляти деколи. Ну, я маю таку сумочку. Я собі тут є, бачите, пластиліну, і тут ще пластилін. І тут є дуже е, гарні кольори. Наприклад, ось такий. З того боку він такий, а з того синій. То в мене теж таке класне. Наприклад, є такий, а з іншого боку такий дуже класний, дуже мені подобається. Як ви знаєте, ну, ще я повертала. Ну, я викинула вже. У мене їх тут багато. Я викинула, в столі поскладала, бачите, який в мене бардак. Також всі знають, що я дуже, що я перший раз зробила щомісячник, і я художниця, я хочу ще музичної на танці, ну то я ще е, так якби прикрасила по-художньому, так як це роблять художники, бо я, я ще хочу дуже гарно фотографувати, я фотографую, мені це подобається, таке моє хобі. Е, в мене є такі закладки, тут пише, я трошки його порізала. І тут дуже гарні котики і песики. Ну, кошенятка і цуценятка. Е, в мене недавно киця здохла, було шість місяців. Це було трошки трагічно для мене, я дуже її любила. Але, напевно, киця моя, та ще її мама, вона вагітна, напевно, і буде скоро народити.
Я дуже люблю ту наклеєчку, де цуценятко е, лиже кицьку. Ну і ці от дві лапочки дуже гарні. Я дуже люблю котиків, це мої гарні е, улюбленці, і також є собачки. Е, мені з Росії, з Москви привезли таку упаковочку від Несквіки, там були молочний шоколад. Я собі бажаю приклеїти, і там з друг, там може щось собі запихати, це дуже-дуже класно. Е, раджу вам, якщо є якісь покупочки. Ну, ось в мене є ножниці, теж з Hello Kitty, бо я колись, як була ще маленька, їх любила. Але вони дуже гарно ріжуть. Бачите, які гарні? У мене такі дві пари. <laughs> Лінійка є. Ну, раджу вам купити довшу. Є фіолетовий маркер, е, який він у мене вже трошки менше пише гірше, але я собі хочу новий купити. Це скоро я не показувала, це я показувала. Е, слайм. Ну, у мене є такий бардак вже, зараз буду прибирати. Хочу показати вам свої малюночки, які я робила в школі. В школі. Ну, а я, я, я ще була тоді ще менша. Ну і ромашки і чай. З ромашок можна зробити або так чай виготовити. Далі я вже все, бачите, повирізала, то в мене вже гарно. Раджу вам закупити ще такий пензлик разом з тікі. <laughs> До школи разом з тікі. Ну і тут тікі намальований, я так люблю трошки той малюночок. І дивіться, можете собі вирізати, якщо маєте, то я собі планую вирізати навіть ту Барбі. Що вам ще показати? Так, як я вам вже показувала. Ну, в мене вже в своїй кімнаті дуже того багато, бо я наразі не у себе в кімнаті. Е, в мене там більше всякого паперу, наклейок. У мене такі класні наклейки є, мені м, привезли.
Вот. За отой слоничок. Е, якщо вам сподобались ем, ці речі, які я закуплю, ставте лайк. І я хочу, щоб ви дуже підписалися на мій канал. Там я буду м, виготовляти і шкатулочки, і м, навіть водоспадики, і зірочки, і все, що ви хочете. Тільки пишіть це в коментарі, і я покажу вам, як виготовляти ці дивні гарні речі. Так що з вами була Настя. Веселих е, до нових зустрічей. Грайтеся сьогодні, розважайтеся. Я вам бажаю гарного дня, гарного, так як тут намальована райдуга. Треба її розмалювати. Тільки замість hello я вам скажу goodbye. І замість hi. І ще на закінчення хочу сказати, що dog real friend. Це правда.